Привіт усім юним полтавцям! Цей випуск програми «Ти молодий» буде присвячений незабутньому студентському життю і дозвіллю. Ми поговоримо про те, як зробити навчання цікавим, а інтелект могутнім. І все це можливо у твоєму віці, адже ти молодий. Інтелект завжди в моді, тим більше серед молоді. Хочеш справити гарне враження на оточуючих – стань розумним. А для демонстрації свого мегамозку візьми участь у студентському брейн-ринзі. Цього разу він відбувся у фешн-клабі «Подіум», тільки дефілювали там не моделі, а розумники і розумниці з полтавських вишів. Чи здогадуєтесь ви, з якого приводу була влаштована ця молодіжна тусовка? Ні, набагато цікавіше. Можливо, але не зовсім. А якщо з такого ракурсу подивитись? Не перевелася ще розумна молодь на Полтавщині. Сподіваємось, що ніколи не переведеться. Адже не перший десяток років студенти нашого міста беруть участь в інтелектуальних змаганнях не тільки місцевого і навіть не тільки національного рівня. Уявляєте, запиленими тротуарами нашого міста щоранку на працю крокують ноги тих, хто колись перемагав у інтелектуальних змаганнях міжнародного масштабу.
Наша гра існує доволі довго і, що цікаво, полтавський клуб «Що?Де?Коли» відомий ще з кінця 80-х років навіть. Тобто вважається, що це був перший клуб в Радянському Союзі, перший міський офіційний клуб. Наші команди, як дорослі, так і команди студентські, так і шкільні команди неодноразово брали участь і в чемпіонатах України, так і колись в чемпіонаті Радянського Союзу. У нас є призери чемпіонатів України в різних вікових групах. Ми постійно граємо, намагаємося конкурувати з кращими містами – Києвом, Одесою, Харковом.
У Полтавського інтелектуального клубу студентської молоді є, так би мовити, рушійна сила – свій Ворошилов.
Правда, стиль розмови цієї ведучої значно м'якший, та й вигляд приємніший. Одне їх об'єднує з Володимиром Яковичем, не люблять світитися перед камерою. Однак непомітною Наталії Ігорівні залишитись все одно дуже складно.
Я щаслива, що я була ще школяркою, коли я входила до складу шкільної команди міста Полтави. Ми виборювали нагороди СРСР, коли ще був СРСР.
Молодь пані Наталію знає дуже добре. Важко повірити, але і вона майже кожного знає. Знає можливості, знає потенціал, знає, як допомогти, адже має величезний досвід у цій сфері.
Наталія Ігорівна Криницька, яка сьогодні буде проводити гру, це кращий гравець нашого клубу, це наш головний організатор, яка цим займається більше 20 років.
Останні роки брейн-ринг проводиться під патронажем працівників державного апарату, адже розумна молодь – запорука щасливого майбутнього країни.
Пару лет назад было не очень. Вот. А сейчас, наверное, ну, молодежь более одумалась, и правительство обдумалось о том, что, ну, идет деградация молодежи. Вот. И очень много средств, очень много усилий именно вкидывают в то, чтобы развивать интеллектуальные возможности молодежи.
У нас вже відбувається третій турнір. Спочатку у нас була гра «Що?Де?Коли», а тепер відбувається Брейн-ринг. Коли ми перший раз проводили цю ігру, то ми хвилювалися, наскільки вона буде цікава, адже ми знаємо, що дуже багато говориться про дозвілля молоді, про здоровий спосіб життя. А от інтелектуальна організація інтелектуального дозвілля молоді все-таки залишається якось не завжди, так би мовити, займає пріоритетне місце.
На щастя, це ще цікаво молоді. Можливо, не зовсім так, як це було колись років 15-20 тому, коли ще не було інтернету, комп'ютерів і багато інших речей, які теж приваблюють молодь. Але, як ми бачимо, люди приходять і грають.
Насолоджується грою, адже присмак перемоги такий солодкий.
Ну, молодці! Мальтійський хрест, звичайно, і павук. Молодці, отримуєте жетончик.
Цього разу у запеклій боротьбі брали участь 13 команд вищих навчальних закладів міста. Титул «Найрозумніші» перейшов від минулорічних переможців, студентів медичної академії, до майбутніх педагогів, за яких вболівав професор Датського університету.
It is just to see how the academic life is here in Poltava.
Тут я лише для того, щоб побачити студентське життя у Полтаві.
We do not have things like this in Denmark.
Ми не маємо таких заходів у Данії.
This is quite new for us.
Це щось новеньке для нас. Тому я здобуваю цей досвід, і я його привезу додому у Данію для того, щоб поміркувати.
So I take this as an experience, and I bring it with me home to Denmark just to discuss whether we might could do the same thing.
Можливо, і нам варто робити такі речі.
Присутність європейського гостя символічна і якраз співпала з тематикою цьогорічного брейн-рингу.
Ця гра проходить в рамках Європейського тижня місцевої демократії.
За нашим проханням, закордонний гість спробував дати порівняльну характеристику систем освіти України і Данії.
They are young people, they are positive, They are eager to learn. But when this is said, I would also say that the students that I have in my daily education are a little bit older than Ukrainian students.
Тут молоді люди, позитивні, вони прагнуть знань, але я помітив ось що. Мої студенти, яким я викладаю щодня, вони трохи старші, ніж українські студенти.
My students are maybe 22, 23 years in average when they start. I think Ukrainian students are a little bit younger. And then I also have noticed that Ukrainian students are very, what you say, keen.
Датчани починають навчатися десь у 22-23 роки. А українські студенти, я думаю, трохи молодші за них. Ще я побачив, що у них є жага до знань.
They work a lot, they work hard, and they do what the teachers tell them to do.
Вони працюють багато, виконують те, що їм каже учитель.
In Denmark, they also work hard, of course, but the way of study is more casual, more free, and many more things are free-willing than it is here, I think.
І датські студенти також працюють багато, але у нас процес навчання вільніший.
But at the end of the day, they are young people and they are very much alike.
Однак поза університетом вони всі молоді і всі однакові.
У професора доволі оптимістичний погляд на майбутнє української освітньої системи.
My experience tells me that
Мій досвід підказує, що українські студенти не сильно відрізняються від шведських і датських.
Ukrainian students fit very good in with the Danish student and with the Swedish students, as we have seen. And I think that the educational background in Ukraine is very, very good.
Минуле української освіти дуже гарне.
And I think that they can find fit in the Europe.
Я впевнений, що українці знайдуть можливість підняти освіту до європейського рівня.
It's a very good European standard.
Та от гравців питання європейської інтеграції зараз не дуже хвилює. Вони шукають відповіді на складні запитання, які цього року були пов'язані з Козаччиною, Полтавщиною та Європою. Наприклад, одне із них. Датський письменник Ганс Крістіан Андерсен поділяв населення Данії на 4 категорії. Треба було назвати 3 з них.
Перші – це ганси, другі – це християни, а треті – це Андерсени.
Абсолютно згодна.
З приводу Данії, ще саме Ганси, Християни, Андерси. Ну, досить цікаве питання здалося, ну, таке, що поділяються якби люди на Ганси, Християни, Андерси.
Щоб розгадати таку загадку, треба серйозно тренуватись і справді логічно мислити.
За декілька днів до брейн-рингу ми збиралися командою, проходили бази, ну, тобто там деякі питання, які ми знаходили, ну і також це там на загальний розвиток, там щодня щось намагаємося це цікаве відкрити, почитати, і ось так на загальних знаннях і виїжджаємо.
Ну, здебільшого, в інтернеті там шукаємо відповідання, крім того, є телевізійні версії, там Що?Де?Коли, Брейн-ринг тощо. Ну, тобто питання, цікаві питання просто вивчаємо, які, ну, таким чином просто розвиваємо саме пам'ять, логіку.
Мы считаем, что на вопрос, кто она, мы должны ответить «игра».
То есть по неписанным правилам знатоков, если не знаешь, что отвечать, надо отвечать Пушкин или игра.
Или муха. Или комета Галлея.
Теперь еще и муха. Внимание, правильный ответ. Шудрака устами своего главного героя Дардураки, господин Пялка, так говорил об игре. 1-1.
А вболівальники, спостерігаючи таку запеклу боротьбу, не на жарт запалилися жагою до знань. У ерудованості вони вбачають престиж і серйозні перспективи.
Цікаво бачити студентів, які з таким ентузіазмом прагнуть пізнати і історію, і виявити свої знання.
<laughs> Ты не будешь богат, если не будешь умным.
Ну, якщо людина, наприклад, заплатить, відкриє своє ту ж нотаріальну фірму, і в нього не буде знання, до нього просто не будуть ходити люди.
Думаю, що чоловікам буде набагато цікавіше поспілкуватися з жінкою, яка щось знає в цьому житті і має власну думку, аніж просто ходить за ним, посміхається і нічого не робить.
Зараз у такий складний час дуже ціниться наш саме український розум.
А для деяких молодих активістів інтелектуальні ігри закінчилися хеппі-ендом. Ні, не перемогою, а справжнім і щирим коханням. Коротько Людмила – режисер монтажу програми «Ти молодий», що втілює у життя задуми автора і своєю професійною рукою матеріалізує те, що ви зараз бачите на екрані. Пані Людмила зустріла свого нинішнього чоловіка завдяки грі у студентський брейн-ринг.
Я вважаю, гра Брейн-ринг – це не просто гра, це такий стиль життя. Для мене, як я була студенткою, ця гра давала можливість оті всі знання, які я назбирувала з школи ще, якраз використати. Знаєш же, в чому суть. За одну хвилинку витягни все, що ти там знаєш, витягни і перший віддай, встигни перший віддати. Так от ця гра мене захоплювала ще з студентських років, і вже десь років два я грала студенткою, почала працювати, продовжувала. У нас дуже гарна була команда. Наш капітан Сергій Стеценко підібрав дуже правильну команду. Наприклад, я відповідала за область точних наук, був у нас біолог-хімік, був філолог, і ми стабільно цією командою вже більше 2 років грали, спочатку місто, потім область. Ця гра також мені допомогла знайти ж щастя свого життя. Це вийшло навіть так випадково. Гравець, який відповідав за архітектуру і будівництво, закінчив інститут і чкурнув за направленням. Ми в шокі, обласні ігри, а в нас немає одного ігрока. І ми говоримо: Сергію, знайди хоча б куклу. Посадимо, хай посиде, ми якось уже виліземо. А Сергій, як це, відповідально поставився. І привів справжнього гравця.
Мого майбутнього чоловіка, він був тоді студентом вже старших курсів, промислове цивільне будівництво, Ликов Страку. Я пам'ятаю цей момент. Уже ми працювали з Сергієм, він закінчив інститут, ми з Сергієм вже працювали тут на Лтаві. І отут у нас на Фрунзе, на першому поверсі, там був кабінет, називали «Четверті півні». Він запросив, говорить, зараз я познайомлю з майбутнім гравцем. Ну, звичайно, <laughs> які там ігри, брейрінги. Сподобався відразу. Він мене навіть і не помічав. Ну, доброго дня, я такий, то й все. Грали ми недовго в такому складі, тому що йому більше подобалося не атмосфера гри, а те, що, наприклад, якщо ми виїжджаємо на обласні ігри, ми виїжджаємо в Санжари в санаторій, річка, відпочинок, байдарки. Ну, тобто він був не гравець. Ну, тим не більше, спасибі грі брейн-рингу, ми вже 13 років разом.
Залишається зробити висновок – грайте в інтелектуальні ігри. Гірше вам від цього точно не буде. Розум прикрашає людину, а здобуті знання за плечима не носити. Вони обов'язково знадобляться у житті. Навчання в університеті суттєво відрізняється від навчання в школі. Тут вчитися не примушують, та ще і покерувати можливість дадуть. Так що не шкодуй свої запеклі організаторські здібності і мерщій поспішай до студентського парламенту. Студентська рада? Студентський парламент? Чи не занадто серйозно для невеликої групи ініціативної університетської молоді? І чим вони займаються? Вдають з себе дорослих? Втішають себе тим, що на когось впливають? Не вдають і не абияк впливають, стверджує Дмитро Каплун, голова студентського самоврядування медичної академії.
А так долею склалося, що мені вдалося очолювати студентське самоврядування на рівні міста. Це студентська рада міста Полтави. Так склалося, що я очолюю студентське самоврядування на рівні медичних університетів країни.
Дякуючи Дмитрові, Полтава не тільки духовна, але і студентсько-медична столиця України, так званий штаб, з якого здійснюється регулювання життям, дозвіллям і навчанням студентів-медиків. Діючий президент, себто Дмитро, заради підопічних готовий на все.
Я хочу, щоб наші студенти вчилися ще краще. Я не кажу, що вони учаться погано, але ідеалу нет предела. Тобто я хочу, щоб ще краще, щоб вони ставали ще якіснішими лідерами, щоб вони були активніші в своєму житті, щоб вони не задовольнялись тими тими умовами, які вони мають.
Саме таких молодих людей Дмитро зібрав навколо себе. Наприклад, Микола не задовільнився відсутністю радіо і вирішив працювати у студентській раді.
Я сюди потрапив, в мене була ідея на першому курсі у нас був мультифестиваль «Студентська республіка». І я подав одну ідею, мені дуже хотілося займатися саме радіо, щоб у нашій академії було радіо. І я не знав навіть, куди піти, так склалося, що це якраз був переломний момент. І мені саме от там вже ті, хто організовував студентську республіку, це виконавчий комітет студентського парламенту, вони сказали, що якщо в тебе така є ідея, будь ласка, звертайся, ми тобі допоможемо. І з другого курсу я почав займатися студентським самоврядуванням. Зараз я вже третій рік відповідаю за радіовідділ в нашій академії. Мені це подобається, я саме знайшов тут те, як я можу себе реалізувати не в навчанні, а от саме поза навчальному процесі. Чому я тут? По-перше, тому що я знайшов тут команду однодумців. Тут знаходяться ті люди, які готові щось змінювати в своєму житті. Таких людей в нас досить мало, але вони знаходяться. І мені просто приємно, навіть не важливо, що ти робиш, а просто приємно знаходитися в такому колі, де всі тебе розуміють, де всі також прагнуть щось змінювати, прагнуть до якихось дій.
Дій у хлопців та дівчат з Ради медичної академії справді предостатньо. Вони і оздоровлення для студентів організовують, їздять у подорожі, ходять у походи, навчально-науковою роботою активно займаються, досліджують, вивчають, пишуть наукові праці. Тим, хто відмовляється вчитися, допомагають захотіти, а тих, хто хоче допомогти ближньому, підключають у свої волонтерські проекти. Крім цього, у академії активне публічне і культурне життя, всілякі свята, КВНи, концерти. Тільки не лякайтеся, що за всією цією роботою вони не встигнуть гарно вивчитися. Президент Ради дав своїм колегам іншу установку.
Гарний студент – це який встигає все. Гарний студент – це який встигає і навчатись на тому рівні, який є високим, і займатися активною життєвою позицією. Чи то спорт, чи то інтелектуальні ігри, чи то студентське самоврядування в тому числі.
Дмитро всім наполегливо рекомендує підключити свої сили до студентського уряду. Запевняє, що ви нічого не втратите, лише надбаєте.
Рада, яка їхня робота? Своїми словами я поясню так. Органи студентського самоврядування – це органи, першочерговим завданням яких є розвиток саме студентів як кадрів, саме студентів як особистості, як людини. Тобто це виховування в людині якостей лідерських, організаторських, менеджерських і так далі. Тобто це людина, яка може згуртовувати навколо себе людей. Це людина з підвищеною відповідальністю, яка бере на себе зобов'язання, яка хоче щось змінити і знає, як це зробити.
Переходимо у стіни іншого вищого навчального закладу. Ласкаво просимо, Полтавська філія Європейського університету. Студентська рада тут теж існує. В її необхідності і ефективності зацікавлені не тільки студенти, але і викладачі.
Студентська рада створена у нас вже давно, і вона допомагає студентам і викладачам знати думку.
Студентський актив – це той осередок, де зібрані всі творчі, ініціативні і дуже цікаві особистості.
Завдяки наявності органів самоуправління студентства, студентське життя є більш різноплановим.
Від школи вони відійшли, а у самостійне життя ще не прийшли. Але їм вже хочеться самостійності. Хочеться самостійності, хочеться якось себе самореалізувати. Тому це питання студентська рада або студентське самоврядування, воно виникає само по собі. І якщо у свій час це підтримати і направити, скажімо, в нужне русло, то студенти самоорганізовуються. І студенти від цього отримують задоволення.
Девіз нашого закладу Європейського університету «Вчись працюючи». Ми готуємо майбутніх економістів, майбутніх менеджерів і прагнемо до того, щоб вони вже в студентські роки могли дізнатися, як це бути лідером, як це бути керівником, могли вчитися саме в студентські роки цьому.
Студентів потрібно підштовхувати. І тоді студенти з задоволенням цим займаються. Студенти відчувають, що вони люди дорослі, що вони подорослішали, що вони вже не школярі. Це перше. А друге, коли вони спілкуються із своїми ровесниками, ті, які залишились ще в школі і навчаються в школі, а вони вже студенти. І студенти вирішують вже такі питання, які, скажімо, характерні для дорослих людей. То їм приємно. Приємно це видно по студентам, це відчувається у спілкуванні, це відчувається у тих ідеях, які студенти самі висказують, самі нам ідеї ці подають. Буквально вчора ми їздили на екскурсію у місто Путивль, місто партизанської слави, ходили в Спадщанському лісі, були там, де Сидор Артемович Ковпак розпочинав своє партизанське об'єднання, свої партизанські дії. Саме ця думка, саме ця ідея кудись поїхати на екскурсію виникла серед студентів, серед студентського парламенту.
І хто ж був цим натхненником?
Я дивився фільм про Ковпака, він був зроблений на реальних событиях, тому що ці реальні события проходили в місті Путивль. Я в інтернеті прочитав, що туди можна поїхати екскурсію. Я знайшов, подивився фотографії всі, і ми студентською радою обговорили, чи ми поїдемо туди, чи ні. Ну, студентська рада вся согласилася.
І одразу прийшла зі своєю пропозицією до адміністрації. В результаті дивовижні враження.
Вражаючі навчальні результати викладачі простежують у середовищі активних студентів з парламенту.
Хотелось бы сказать, что студенты, которые входят в состав студенческого совета, они являются не только студентами, которые тянутся к учебе, но и примером для многих остальных. Поэтому это очень почетно входить в состав студенческого совета. Когда ты становишься членом студенческого совета, тебе так или иначе необходимо тянуться в обучении.
Це не заважає моєму навчанню, тільки допомагає.
На мою думку, це не тільки не заважає, а навпаки додає життю студентів більше різних кольорів.
Милосердних, добрих, співчутливих кольорів.
Ми знайшли занедбаний парк у місті Полтава та хочемо організувати наших студентів для того, щоб його прибрати і щоб наше місто було красивим.
Проводимо різні благодійні заходи. Ми збирали іграшки, ми збирали кошти на допомогу. Потім це все ми відвозили в дитячий будинок. Чим більше я віддаю добра, тим більше воно мені повертається.
А якщо молодь робить такі висновки, то у нашої країни все ж таки є майбутнє.
Ми прагнемо зробити з них не тільки розумних, а і цікавих особистостей, яскравих, неординарних, творчих. І дійсно, щоб це була наша гордість, наша еліта.
Сьогодні ви побачили лише деякі віхи короткої, але дуже цікавої частини життя періоду навчання в університеті. Сподіваємося, що ці 5 або 6 років будуть для тебе найяскравішими і найщасливішими. Багато в чому це залежить саме від тебе. Тому не страждай від нудьги, будь активним, навчайся, прагни до саморозвитку, адже ти молодий.